Всі знають прекрасну історію про дівчинку Роксолану, яка завоювала серце султана. І це було не просто, знаєте, серед всього гарему, щоб саме султан вибрав її, полюбив її. Щось ж в ній такого було. Адже в ті часи, ви знаєте, взагалі мужчина, там цар, якщо йому щось не подобалось і не хотів бачити там жінку, він взагалі міг її вбити. Но Роксолана повністю завоювала серце царя. А тому, що у Роксолани була дуже хороша риса – це покірність. Тому що у неї батько був священник, який вклав в неї духовні цінності. Так само її історія Есфір, яка також завоювала серце царя. Так само зробила це покірністю. І у неї був також духовний наставник, який вкладував їй цінності духовні. Тому найважливіше – це покірність.